Знаходимося в серці круасанів.
І бар тягали, і ночували.
За 2 дні після здачі повністю було відкриття. Не про гроші це все, а про цінності. Які роботи. Все це робилось вночі.
Чекайте, ми будемо біля кожного там дома.
Друзі, вітаю! На зв'язку TDesign. Ми сьогодні знімаємо нашу чудову локацію. Це наша родзинка, наша гордість нашого проекту. Це львівські круасани в Мост-Сіті центрі міста Дніпро. Це повністю нами виконаний проект за франшизою, з нами виконаний ремонт за проектом франшизи від львівських круасанів. Зараз підемо всередину, я покажу повністю, які ми роботи тут робили і що це все вийшло, в які сроки. І наприкінці цього відео обов'язково додивіться до кінця. Я ще візьму інтерв'ю у власника франшизи. Буде цікаво. Ходім. І так, ми знаходимося в серці круасанів, в серці цього унікального продукту, на мій погляд. І так, зараз я розкажу більш детально, що ми тут робили. Власне, всі оздоблювальні роботи, які тут ви бачите зараз, це все робила наша студія повністю під ключ. І все це ми зробили на бажання нашого замовника за один місяць. Повністю все під ключ. Ми здали цей об'єкт, і за 2 дні після здачі повністю було відкриття. Ми зараз знаходимося на другий день уже після відкриття цього об'єкту. І так, що ми тут робили? Повністю фарбували стіни, повністю міняли стелю, фарбували стелю, робили освітлення, робили тут кахельні роботи, окрім підлоги. Підлогу ми не робили, це ще було від Мост-Сіті центру. Так, далі всі меблі, це вже у нас робились окремо і завозились окремо, монтувалися окремо. Це робили власники круасанів. Ось, а в цілому все, що тут видно, зараз буде більше в деталях, це все робилось повністю нами під ключ, в тому числі і скляні перегородки, і зона видачі, і що ще, і вивіска, це все ми робили, монтували, і нам приходилось навіть працювати по ночам, бо це торговий центр, тут шумних робот в день не повинно бути. Все це робилось вночі. Дуже цікавий, дуже крутий проект, ми ним пишаємось.
Власне, ось цю скляно-сталеву інсталяцію робили теж ми, монтували теж ми. Всі панелі під дерево, оздоблення колони, це все теж наша робота, фарбування стін, тобто весь зовнішній вигляд цієї чудової смачної локації, це все виконано завдяки студії TDesign. Так, як і обіцяв, у нас таке коротеньке інтерв'ю з власником франшизи «Львівські круасани», це Ян Гребенцов.
Всім привіт-привіт!
Ян, вітаю. Так, Ян це унікальна людина в своєму віці, про вік не будемо гучно оголошувати. Це людина, яка має три франшизи «П'яної вишні», одна з них у Запоріжжі і дві у Дніпрі. Кав'ярня Double Pubs у центрі міста і ось перша локація Mo City Center – це «Львівські круасани». Так, Ян, і все ж таки хочеться від тебе почути фідбек про нашу співпрацю, про як тобі взагалі терміни, якість і відношення.
Дивись, це було дуже круто. По-перше, ви уклались в усі терміни, які ми планували.
Дякую.
Так, ми також зробили там додаткові якісь роботи, які також не планували, і це також було дуже якісно і дуже скоро.
А наскільки я знаю, що всі роботи відбувалися або пізно ввечері, або навіть уночі, і наш менеджер проекту Арслан, він крутезний чувак, і він, да, я навіть знаю, що він вам допомагав тут не стосовно взагалі нашої роботи, він тут,
Ну так. Так, ми тут і бар тягали, і ночували, і що ми тут тільки не робили, тому що це торговий центр, і тут можна робити шумні роботи тільки уночі, там з 10 вечора до 10 ранку. Ось.
Да.
Тому я дуже вам вдячний. Арслан — це топ-мужик. <laughs> Так, він також був після завершення вже всіх робот, які ми з вами согласували, так?
Дякую, дякую. Угу.
І він там допомагав нам таскати бар, барна стійка, там вісе 300-350 кілограм, він там з нами тягнув, і ми там, ну. <laughs>
Добре, це все ми зараз проговорили не про гроші, це все, а про цінності. Ми дуже з Яном співпадаємо по цінностям, тому у нас вийшов такий класний результат і в ті терміни, які Ян і взагалі хотів.
Да.
Хочу тебе спитати, які в тебе плани на майбутнє, що плануєш ще відкривати, куди хочеш розширюватися, які взагалі плани в цей, ну, давай так, нелегкий час, але які можливості ти бачиш завдяки або вопреки цьому часу?
Ну, я взагалі вважаю, що це час для розвитку, так, тому що будь-яка криза звільняє багато там приміщень, які не змогли там
100%.
перенастроїтись якось та далі жити. Тому ми зараз заходимо, займаємось розвитком, ми стали партнерами львівських круасанів. Нас, мабуть, буде там за 2, 3, 4 роки там біля 8 точок львівських круасанів. Тому чекайте, ми будемо біля кожного там дома, <laughs> біля кожного будинку. Чекайте нас.
Завдяки кому плануєш реалізовувати це все?
Ну, дивись, взагалі я вважаю, що скоро повинно все стати більш-менш стабільно. І як це тільки стане, ми будемо там шукати чи інвестиції, чи там розмовляти з банком, чи, ну, з франшизою.
А про підрядні роботи?
А, ну з вами, звісно.
Дякую, дякую, дякую. Все, друзі, таке незвичайне відео, таке у нас, ну, може, коротенький огляд з таким інтерактивом. Все, на зв'язку TDesign. Дякую, до побачення.